У нас дуже багато саме двадцять дві двадцять три тисячі гривень сплачувати щомісяця за цей автомобіль, щоб взяти його у лізинг. А мінімальний внесок на нього — це чотири тисячі доларів. Авто офіційний R X триста п'ятдесят, Lexus в максимальній комплектації у нас на пневмо, на Mark Levinson, е, в гарному графітовому кольорі. У нас дуже багато є автомобілів. Якщо вам не подобається цей автомобіль, ви можете вибрати будь-який з ринку, ми його купимо, надамо вам у лізинг. Це дуже зручно. Ми співпрацюємо по всій Україні, надаємо, допомагаємо. Також е, допомагаємо ре- з реалізацією продажем вашого автомобіля, тому звертайтеся. Ми е, працюємо і в Тіктоці, і в Телеграмі, і в Інстаграмі, і в Ютубі. Це набагато пришвидшує продаж авто. Авторія на сьогоднішній день не працює, це вже не для кого не секрет, там немає просто дзвінків, одні тільки накрути. Тому в наявності у нас дуже багато автомобілів. Це не всі, є ще в телеграм-каналі е, на дистанційному продажі, так само по всій Україні. Звертайтеся за контактами в шапці профілю і вибирайте автомобіль, е, ми допоможемо та проінвестуємо.